Сьогодні нас з вами чекає.
У нашому садочку такі свята відбуваються щотижня, але кожного разу це щось зовсім інше. Цього разу це квест. Сьогодні ми шукаємо динозаврів, точніше сказати, їх залишки. Так? Ми шукаємо, дізнаємось про доісторичних істот. Шукаємо сліди динозаврів, шукаємо яйця динозаврів, їх рештки знаходимо, будемо їх годувати, будемо їх малювати, будемо їх досліджувати. І взагалі це така командна гра, коли задіяні усі, і навіть батьки. Якщо подивитися на дітей, то кожна дитина прийшла підготовлена, так, вони всі перетворилися на динозаврів. Ми будемо розморожувати динозаврів, які замерзли під кригою за допомогою води. Будемо діставати із води, допомагати рятувати маленьких дитинчат. Ми будемо годувати динозаврів водяними бомбочками. Це об'єднує усіх, і педагогів, і дітей, і батьків. І виходить така спільна командна робота.